Вітаю! З вами канал Sama varila, і сьогодні ми приготуємо бюджетне, дуже просте в приготуванні гарбузове печиво. Всі інгредієнти є в описі під відео, тож користуйтеся. А ми беремо гарбуз, ріжемо його на частинки і перекладаємо у каструльку, бажано з товстим дном. Додаємо цукор, воду і тушимо на невеличкому вогні до готовності гарбуза. Коли гарбуз приготувався, перекладаємо його в іншу ємність, охолоджуємо і потім розминаємо за допомогою виделки, м'ялки для пюре, блендер не використовуйте. Додаємо в цю масу яйця, цукор, рослинну олію, просіяне борошно, розпушувач і замішуємо м'ягеньке тісто. Якщо воно липне надто, додайте більше борошна, ніж вказано в рецепті. Потім змащуємо руки рослинною олією і відщіпуємо або використовуємо, допомагаємо собі ложкою, формуємо печиво. Викладаємо на форму, застелену пергаментом, випікаємо в духовці при температурі 180-190 градусів приблизно 20-25 хвилин. Печиво отримується дуже ніжне, пухке і смак гарбуза абсолютно не відчувається. Обов'язково спробуйте, нехай смакує!